Проблема із тими сумнівної якості чоловіками, які нелегально перетнули кордон, в тому, що вони мають доступ в інтернет і вважають за потрібне іще й дуже нахвалисто розповідати про свою, скажімо, витівку. І якщо ставитись до самого їхнього вчинку, ну, скажімо так, я з усіх сил стараюсь не особливо критикувати людей, але коли мені на очі потрапляє відео або пост десь якийсь про те, як чоловік там років 30-35 прямо от пишається своїм вчинком, то ну, це не може не викликати певну негативну реакцію. Тому, можливо, їм просто треба заборонити доступ до інтернету. І вражає їхня неспроможність зрозуміти, чому це пост або відео буде викликати вкрай негативну реакцію. А з іншого боку, можливо, саме цього вони прагнуть. Можливо, вони також стали заручниками цього форми контенту, який спонукає їх отакі інфоприводи вкидати в це місце під назвою інтернет.
Ви знаєте, я досить філософсько ставлюсь до питання там долі, чому у одних одне, у інших інше.